Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. <clears throat> Це вже моя третя спроба вийти в ефір, надіюся, вдасться. Постійно перебиває інтернет, постійно обривається <clears throat> запис. Отже, <sighs> провела ритуал на захист даного відео. Як завжди, традиційно. Безпечно дивитися це відео всім тим, хто любить Україну, український народ і хто не має жодної якоїсь упередженої думки відносно мене і не бажає мені зла. Для всіх інших, для хейтерів, для зрадників України, колаборантів, для всіх, хто проти того, щоб Україна перемогла у цій боротьбі протистояння Росії, для тих, хто проти України, українського народу, проти нашої перемоги. От, це відео буде нести дуже серйозний і сильний відкат, тому що я активую ритуал цією свічкою, зараз проговоривши заговір. Тому таким людям я не раджу це відео дивитися, для всіх інших безпечно. От. Свічку запалила, той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Отже, ще раз попереджаю хейтерів, колаборантів, зрадників і взагалі рашистів. Вам відео це дивитися не можна. Ну, хочете дивіться, якщо ви бажаєте собі, знаєте, прильот. Так, на цій колоді вже зараз не можу дивитися на ті питання, на які дивилася, тому що відео не записалось, але я вже на цій колоді дивилася. Треба брати іншу. Отже, Харків до кінця цього тижня, до 16 жовтня включно. Що чекає в плані небезпеки, в плані розрухи, внаслідок якихось прильотів, внаслідок якихось обстрілів місто Харків і мешканців населеного пункту Харків до кінця цього тижня по 16 жовтня включно. Покажіть мені, будь ласка, карти. З 11 жовтня, тобто з цього моменту, як я зараз знімаю відео, по 16 жовтня. Чого очікувати мешканцям населеного пункту Харків в плані загрози їхньому життю, в плані загрози руйнації в Харкові до кінця жовтня 2000, ой, до кінця цього тижня, до 16 жовтня включно 2022 року. Читати буду послідовно, карти викладати послідовно, пряме положення. Загроза є, ну, знову ж таки, показую те, що там показувало мені попередньо. Дивіться, <clears throat> цей тиждень буде активний. Активний ще буде тиждень по прильотам, тому бережіть себе. Будуть руйнації якісь будівель. Будуть руйнації якісь будівель. Дивіться, тут мені не показало того, що показало, що там, а показало мені небезпеку для лікарень, для, ну, якби триматися по осторонь лікарень, триматися осторонь садочків, шкіл, всього, що стосується дітей. Тут я цього зараз не бачу на цій колоді, ну, попередньо так показувала.
Так, ну і тут воно теж говорить от про цей тендер. Якийсь іде ще, <clears throat> щоб ви собі знали, якийсь іде тендер стосовно співпраці по відбудові Харкова. Тобто вже ведуться якісь домовленості з якимись спонсорами, з якимись інвесторами по реалізації якихось проєктів. Поки що це ще не буде реалізовано пентаклей, та? Але по рицарю мечів це юридичні якісь папери, документи. Тут гойдалка вказує на тендер, на торги, ну, на то, хто виграє, ну, чий проект, чи хто, який проект, ну, яким проектом буде займатися, який проект будуть втілювати по відбудові міста. Тобто уже заздалегідь готуються, ну, як будуть відбудовувати місто по закінченню війни, <clears throat> щоб максимально швидко повернути людей до нормального життя в місті Харків, щоб максимально швидко його відбудувати. І по цій карті вам хочу сказати, що з наступного тижня вже трошки піде на спад, прольотів стане менше, ну, відійде від вас трошки оця напруга. Оцей тиждень буде ще такий небезпечний, тому будьте обережні. Та. Ще якісь прильоти. Так, дивимось. Наступне місто, населений пункт Куп'янськ. Так, я дивлюся, чи все нормально, запис іде. Покажіть мені, будь ласка, карти, населений пункт Куп'янськ Харківської області до 16 жовтня включно, до кінця цього тижня, чого очікувати мешканцям, мирному населенню населеного пункту Куп'янськ, чи є загроза їхньому життю, чи є загроза потрапляння, влучення внаслідок обстрілів в якісь будівлі, якусь руйнацію інфраструктури, чи ще щось небезпечне, чого очікувати мешканцям населеного пункту Куп'янськ Харківської області до 16 жовтня включно. Читати буду послідовно, карту за картою викладаючи в прямому положенні. Дивіться, будуть ще руйнації, будуть ще якісь попадання, будуть ще якісь прильоти. І ось ці дві карти нам не говорять про хороше. Оці дві карти нам говорять про те, що, ну, чи я правильно зрозуміла, бо тому що в попередній там чітко ще й випала, ну, про те, що буде як спроба повернути, чи що, знаєте, якби от якась там десь в тій стороні спроба повернути даний населений пункт, ще якби прорватися, але вона не вдасться. Так, ну обнулення, ну тобто не вдасться. Не переживайте, не хвилюйтеся, даний населений пункт знову в окупацію не потрапить.
Так, дивіться, є ще дуже багато проблем. Ну, тобто ви зрозуміли, та, руйнації якісь будуть. Будуть ще якісь обстріли. Цього тижня так. Будуть рухатися в вашу сторону, будуть, ну, будуть хотіти, будуть намагатися ще якось якби захопити, воно там нічого не вдасться. Далі. Ну, якби гроші та гроші на ну, партнерство, взаємодія ну, по втраченим ресурсам. Тобто у вас там ще є проблеми, там світло, газ, вода, оце все, та, оці от ресурси. І не, ну, зараз поки що якби, ну, дуже багато грошей треба на відновлення, та, грошей і часу. І це потихеньку буде. Тут показують карти, що теж домовленості, плани якісь, якби, і кошти виділяються на те, щоб покращити ваше життя в місті, в населеному пункті Куп'янськ, щоб відновити вам воду, газ, світло, щоб підготувати вас до зимового сезону. Але, та, щоб сім'ї могли. Але що у нас тут? Ну, от зараз треба, ну, буквально тиждень-два треба зачекати, з цим буде трошки пауза, і потім підуть якісь, ну, як вливання коштів, та, от пауза буде, після того, як зараз спаде напруга з тим дияволом. А напруга з тим дияволом, ну, спаде протягом 10 днів. Протягом 10 днів покращиться ситуація в населеному пункті Куп'янськ, і тоді вже більше якось піде вливання коштів в те, щоб те, чого вам там бракує, ну, для того, щоб бути готовим до зими, для того, щоб відновити необхідні постачання вам речей, там кому світла, кому тепла, кому води. От, в планах це все є, і воно буде реалізовано протягом 10 днів, через 10 днів оцей диявол буде на паузі, буде повішений, буде сам попаде, стане жертвою, жертвою наших вибухів, нашого вогню. В полон багато хто з них потрапить. Будуть радісні звісті. Але будьте обережні, тому що будуть зараз на цьому тижні ще дуже активні такі прильоти, обстріли якісь. Так, дивимося Чугуїв, населений пункт Чугуїв. Чого очікувати населеному пункту Чугуїв Харківської області до 16 жовтня включно. До 16 жовтня включно. Чи будуть якісь обстріли, чи будуть якісь прильоти, чи якісь попадання, чи є якась небезпека для мешканців населеного пункту Чугуїв Харківської області до кінця цього тижня по 16 жовтня включно. Покажіть мені, будь ласка, карти.
Швидко, та вісьмірка булав, це швидкі карти. Так, що у нас там? Буде щось до вас летіти. Загроза є, але якось не вдасться. Якийсь план, вісьмірка мечів, якби оце, от, що буде до вас летіти, десь протягом 2-3 днів, дуже швидко, це найближчі дні. По вісьмірці мечів воно як буде неможливо, ну, не доб'ють, не отримають вони той результат. Туди, куди будуть цілитись, чи як, я не знаю, що там в Чугуєві є. Та, тупік. Ну, тобто вони не доб'ють, не отримають того, що радісні звісті, що все обійшлося, якісь ресурси зберегли. Я не знаю, у вас там якісь станції є, нема в Чугуєві. Ну, я щось не в курсі. От. Ну, загроза є, летіти щось буде, розумієте? І навіть якщо десь влучить, то таке враження, що обійдеться без жертв і не завдасть взагалі такої шкоди, якої воно мало на меті задати. Та? Ну, от, тому що трійка чаш, у вас будуть позитивні новини. Так, ну, я, ну, маю обійтися цей тиждень без жертв, але все рівно майте собі на увазі, що ну, такий напружений тиждень і щось буде до вас летіти. Я не кажу, що воно не влучить, просто не нанесе якоїсь такої серйозної шкоди взагалі, що ви навіть втішите, що все обійшлося, і може влучить, може ні, ну, але тут карти просто показують, що все велика ймовірність того, що все обійдеться. Ну, ворог не отримає того результату. Не отримає бажаного результату. Так, Чугуїв подивилися. Давайте глянемо Зміївська ТЕС знову ж таки. Та? От нещодавно казала, що будуть неї цілити і можуть влучити, але начебто як серйозної шкоди не завдадуть. І ви мені написали, що так, от, трапилося це. Давайте ще раз глянемо. Зміївська ТЕС. Ситуація із Зміївською ТЕС в населеному пункті Слобожанське Харківської області. До кінця цього тижня по 16 жовтня включно від цього моменту. Чого очікувати Зміївській ТЕС? Чи буде в неї будуть попадання якихось ракетів, чи внаслідок обстрілів, чи вона буде пошкоджена, чи ні? Покажіть, будь ласка, карти, яка ситуація буде зі Зміївською ТЕС в Харківській області до кінця цього тижня, по 16 жовтня включно. Так. Ну, дивіться, влада розуміє, влада має інформацію про те, що хочуть влучити в неї, і по четвірці чаш вони цього очікують. Тобто це говорить про те, що вони до цього готові. Отже, там ведуться якісь укріплюючі, можливо, там, ну, я не знаю, по додаткові захисні якісь роботи, та? Карта повішена, пентаклей. Ну, захищена, захищена. Чи будуть влучення в неї?
Ну, спроба буде, розумієте, знову, ну, буде летіти саме в цю Зміївську ТЕС. По двійці булав, та по плану. По плану буде за гроші, до речі, тут четвірка пентаклей говорить про те, що якийсь мужчина, якийсь коригувальник є, та, який більш, ну, більш точніше намагається дати координати, от де, ну, де варто влучити, як на, ну, який приціл робити. Є якась людина, якийсь колаборант, котрий сприяє тому, щоб, ну, щоб надали удару. Ну і давайте тоді остаточно задамо запитання ще раз на цій колоді. Я якраз на Зміївську ТЕС, коли робила в попередньому розкладі, який не зберігся, не записався, не встигла на неї на цій колоді глянути. То давайте, <clears throat> бо обірвався зв'язок. Тож покажіть мені, будь ласка, карти. Зміївська ТЕС. Чи буде в неї попадання, чи буде влучення, чи якась руйнація, чи вибух Зміївської ТЕС на цьому тижні до кінця цього тижня, до кінця 16, до 16 жовтня включно. Зміївська ТЕС, Харківська область. Чого очікувати? Ні, ну добрі вісті, та, незважаючи на якийсь страх і розчарування, добрі вісті про те, що все-таки захист спрацював. Буде вона працювати, все з нею буде гаразд, але, бачите, по луні це може бути вечірній час, нічний або надранок. І знову ж таки ця карта, бачите, де дівчина сидить в ліжку. Таке враження, що будуть. Або ще може вказати, що можуть нанести якесь таке незначне пошкодження, внаслідок чого може пропасти світло, та? Але король Пентаклей говорить, ресурси відновляться. Ну та. Та, дивіться, ну Зміївську ТЕС може бути суттєвим. Не буде воно, ситуація обнулиться. Ну, тобто, ну, внаслідок, знову ж таки, розумієте, оця сімірка мечів, оце є якась людина, котра коригує, котра, ну, сприяє тому, щоб все-таки потрапили так конкретно, щоб більш сильніший удар нанесли, більш точний, більш сильніший. Ну, чи вдасться це? Ну, таємно, таємно. Вони будуть над цим працювати, розумієте, неодноразово будуть цілитись, неодноразово. Але дивіться, тут показує, що колесо фортуни повернеться удачно для людей, для мирного населення, незважаючи на тимчасовий сум, що можуть бути якісь там оці от такі незначні проблеми, все-таки потім будуть добрі вісті. Все, вони покинуть ту ідею, перестануть обстрілювати цю. Ну, трансформація відбудеться, але це таке враження, що я вже зайшла вже на кінець жовтня місяця, розумієте, то явно не цей тиждень. Це ми вже заглянули далі. Відбудеться стоп, трансформація, добрі вісті, що взагалі більше Зміївську ТЕС не будуть, ну, не зможуть її зашкодити, трапити, влучити. Щось відбудеться в кінці жовтня таке, що десь, що залишить її в спокої, ці станції залишать спокій. Кінець жовтня, початок листопада. Ой, що я змішала з цими картами? Так, Зміївську ТЕС подивилася.
Може бути якесь влучення, але захист. Ну, захист, ну, вони не несуть якоїсь серйозної шкоди, однозначно. Не випала карта сонця, не випала карта вежа, та? Тобто серйозної руйнації не буде. Таке враження, що десь біля неї, попри неї, ну от якось так. Що ж, ставте мені вподобайки для мотивації робити подальші розклади. Все було, є і буде Україна. Всім бажаю мирного неба.